Сміятись. Навра. Скавати. Носта. Спати. Нукуа. Вчитися. Опіскела. Купувати. Оста. Брати. Оппа. Грати. Пелата. Мити. Песта. Малювати. Пірта. Курити. Тупака. Поговорити. Пуху. Одягнути. Пукиапеллі. Їхати на велосипеді. Пюрайла. Любити. Ракаста. Сказати. Сануа. Паритись в сауні. Саунуа. Стояти. Сейсуа. Грати. Сівота. Дзвонити. Сойда. Грати. Сойта. Їсти. Сюеде. Танцювати. Танція. Готувати їжу. Техда рока. Замовити. Філата. Мити посуд. Тіската. Прийти. ТУЛЛА, Плавати. Уйда. Вибирати. Валіта.